Доброго дня всім глядачам та підписникам нашого каналу! Сьогодні ми знову завітали до Хрещатого парку нашої столиці, але цього разу, щоб відвідати музей води. Ми уже неодноразово планували сюди потрапити, але щоразу щось заважало. Приходили влітку, але не було світла. Потім планували на зимових канікулах відвідати музей, але не вистачило часу. І от нарешті після зимових свят нам вдалося здійснити задумане. І, скажемо відверто, музей води нас приємно вразив. Ми дізналися багато нового цікавого про воду, її властивості та роль у житті нашої планети. Вхідний квиток до музею коштує сто двадцять гривень для дорослих та сто гривень для дітей. Приємним бонусом є екскурсія, яка входить у вартість квитка. Вона дійсно захоплива, особливо для дітей. Малечі тут демонструють різноманітні експерименти та фокуси з водою. А головне, дають змогу самим брати участь у дослідах разом із екскурсоводом. Ну що ж, запрошуємо вас у подорож музеєм разом із нами. Спускаємося сходами на кілька метрів вниз, де нам на великому екрані показують захопливі відео про воду. Після цього ми ще глибше на декілька метрів опустилися ліфтом під землю. Тут ми прослухали цікаву розповідь про головну водну артерію України – річку Дніпро.
Окрім цього, ми насолодилися видом красивого акваріуму та дізналися багато нового про водойми та водосховища України. Також ми почули цікаву розповідь про річку Либідь та оглянули макет старовинного колодязя. Далі нам продемонстрували макет центральної частини Києва дев'ятнадцятого-двадцятого століть, на якому зображено систему центрального водопроводу. А також оглянули колекцію старовинних труб вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Наступною була захоплива розповідь про водопровідну мережу міста Києва. Ми дізналися, як очищують поверхневі води, щоб забезпечити місто питною водою, та яким шляхом вона потрапляє до наших помешкань. Також нам розповіли про способи зменшення нераціональних витрат води. Дуже цікавою частиною екскурсії стали експерименти з водою, проте, на жаль, ми не можемо вам їх показати, оскільки знімати екскурсовода заборонено. Втім, діти були в захваті від цих дослідів. Окрім цього, в музеї є великий унітаз, який неодмінно привертає увагу відвідувачів. Усі хочуть зазирнути всередину, сфотографуватися поруч та навіть посмикати за ручку зливного бачка, щоб подивитися, чи потече ж вода. Нам також розповіли про каналізаційні труби та навіть про мешканців, які можуть там зустрічатися.
Окрему увагу приділили Бортницькій станції аерації, яка забезпечує повне біологічне очищення стічних вод Києва. Було цікаво спостерігати за штучним гейзером, а також милуватися лагуною з водоспадом та гротом, до якого можна зайти та зробити фото. Далі на нас чекали цікаві експерименти з піском. Для дітей це, мабуть, улюблена розвага ще з раннього дитинства. І, звісно, гра з мильними бульбашками, яка захопила не лише малечу, а й дорослих. Всі отримали шалене задоволення від таких розваг. Також тут можна помилуватися великим акваріумом із розкішними коропами кої та пограти в цікаву гру, де треба відгадати, скільки води міститься в різних організмах. А на завершення послухати пізнавальну розповідь про вміст води у тілі людини. Ось такий невеликий, але захопливий відеоогляд музею води у нас вийшов. Нам тут дуже сподобалося, адже музей пропонує безліч цікавих розваг для дітей. Якщо вам сподобалося наше відео, поставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб бачити, коли вийдуть наші наступні відео. До нових зустрічей на каналі Дерев'янко Фемілі.